Привіт, друзі! І я вибрав локацію, яку я буду грати три серії в Doodle Jump. Мене звати Антон, я буду грати. Погнали, не будемо кота за хвіст тягнути. Да. І можете мені сказати. Для начала цього відео із вас лайкоси, подписоси, комендоси, колокольцы. Поняли мене? Чи я прийду до вас? В телефоні узнаю ваш пароль вашого телефона і удалю вам Roblox. Разраб ще несколько штук одного монстрика добавив, яке несколько штук і вони стріляють. Разраб Чоловий парень. Чоловий парень. Що він допомог. Він ігрокам усложнив ці локації ігру і усложнив жизнь монстрикам Doodle Jump. Раз. Блін, я не замітив камінчик. Так, пропускаємо рекламку. Ой. Так. Так. А які далі гра, кстати, буде після Doodle Jump? Замовкало. Ой, мене чухається голова. О, о, вчасно я став на паузу. О, це тако можете зробити. Як я. Хоче чухатись. Кіт, вигани з своїх блох. Своїй шерсті. Оцей монстрик похожий на ракету, яке пригає. Ти де? Ох, це що за кіборг-убійця?
Ви мені скажете: "Антон, зачем ти взяв оцю локацію? Вона ж погана". А я вам скажу. Там далі лучші, найкращі локації. Я хочу оцю локацію. Тут зато сложні монстри. Попробуй тільки. Диви, це самі монстрики, які. Ти, бля, це ця скотина стріляє. А! А я вам розкажу, друзі. Це моя улюблена карта в Doodle Jump. Там розраб усложнив, там уже цей розраб уже зробив там складніше монстрів. Ну, яке стріляють і нам отомщають. Отакий. Опа, час закінчиться. Оце батутик. Насправді, оце мій улюблений монстр. Що це де якраз нього і вбиваємо цей час, і в цей час і получаємо монетки, і пригаємо. Ой! Тему. Дякую за просмотри. Мої чуваки. Мене звати Антон. Дякую за просмотри і всім бувайте. Чао!